Нестор Шуфрич – це вірний зброєносець Медведчука, 25 років на службі у кума Путіна. У вересні 23-го Нестора заарештували за підозрою у державній зраді. СБУ, ДБР, Генеральна прокуратура стверджують, що вони мають аргументовані докази про антиукраїнську діяльність Нестора. Хоча на публіку спецслужби показали обшук у Шуфрича, під час якого були вилучені колекційні радянські нагороди та кітеля. 8 лютого 2024-го Шуфрич отримав нову підозру в СІЗО. Його звинувачують у фінансуванні Росгвардії в Криму. Хто ж такий цей Нестор Шуфрич? Пропоную 10 фактів із його життя. Факт перший. Шуфричу 57 років, народився в Ужгороді. Шуфрич пишається своїми предками. Він каже, що його дід Юлій Шуфрич фактично організував банківську систему на Закарпатті. Той керував найбільшим угорським агробанком і був настільки відомим фінансистом, що з приходом радянських військ за ним з Лондона надіслали літак для евакуації. Але дід тоді летіти відмовився, заявивши, що залишиться на батьківщині. Батько Шуфрича – чемпіон України з великого тенісу, керував обласною організацією «Динамо». У 91-му році був призначений почесним консулом Словаччини в Ужгороді, почесний президент футбольного клубу «Говерла». Мати Шуфрича Марія Петрівна 18 років працювала в обласному відділенні «Спортлото», померла 2010-го. Шуфрич служив у радянській армії, а 92-го Нестор закінчив Ужгородський державний університет. За освітою історик. Подивіться на Нестора, скажіть, ну який з нього історик? Типовий бізнесюк барига. У 89-98 роках був радником кооперативного об'єднання «Ретро», заступником директора, директором, президентом спільного підприємства «Вест Контрейд». У 98-му вперше був обраний народним депутатом України у Закарпатському виборчому окрузі номер 70 і долучився до СДПУ, партії Медведчука і Суркісів. Відтоді у парламентських кулуарах жартували, що у Нестора є мобільний телефон лише з однією кнопкою для прийому дзвінків від Медведчука, який в той час набував політичної ваги в Україні. Факт другий. 2004-го під час виборів глави держави Шуфрич був представником Януковича ЦВК. Нестор кидався у бійку в Центрвиборчкомі із опонентами, серед яких був і п'ятий президент України Петро Порошенко. Тоді Шуфрич посвітив своїм торсом на всю країну і здобув прихильність жіночої аудиторії.
Факт третій. Шуфрич двічі обирався до Верховної Ради за списком партії регіонів, двічі за часів Януковича він був міністром з надзвичайних ситуацій та обіймав посаду заступника секретаря РНБО. Вдруге, 2010-го Нестор позбувся міністерського портфеля через конфлікт з тодішнім головою адміністрації президента Сергієм Льовочкіним. Роком раніше, після засідання фракції партії регіонів, Шуфрич зарядив вірному помічнику Януковича в обличчя. Льовочкін йому цього не пробачив і через рік домігся відставки Шуфрича. Факт четвертий. 2005-го проти Шуфрича було порушено аж 18 кримінальних справ. 18. Однак жодна з них так і не потрапила до суду. Його звинувачували у зловживанні службовим становищем, порушенні законодавства при видобутку газу, незаконній приватизації об'єктів нерухомості, підкупі виборців. Але жодна справа, наголошу, жодна не була доведена до судового вердикту. А шкода, бо це дало можливість Нестору ще 20 років працювати проти української держави. У лютому 21-го в ефірі «Права на владу» політик відмовився називати Росію країною-агресоркою. Ще й заявив, що ця держава є торговим партнером України. А вже у березні 22-го Шуфрича затримали за фотографування блокпосту. Факт п'ятий. 16 січня 2014 року Шуфрич голосував за диктаторські закони, які суттєво обмежували права громадян і свободу слова в Україні. На дострокових виборах до Верховної Ради 2014-го балотувався за списками партії «Опозиційний блок». У листопаді 2017-го вступив у партію «За життя», засновану колишнім членом блоку Вадимом Рабиновичем. Від ОПЗЖ Шуфрич балотувався у Верховну Раду вже 9-го скликання. Факт шостий. У пресі та в політичних кулуарах дуже довго обсмоктували тему стосунків Юлії Тимошенко і Нестора Шуфрича. За однією з версій, вони довгий час зустрічалися. Сам Нестор Іванович не підтверджує цього, але й не спростовує. На запитання «Української правди», чи любить він Юлю, він відповів ухильно. Важко її любити за те, що вона зробила на Майдані. Я переконаний, що Майдан – це на 99% наслідки її діяльності. Втім, всі інші висловлювання свідчать про те, що Нестор захоплюється Юлею. Якщо хтось запитає, хто в нашій країні міс парламент або міс революція, то я скажу без сумніву – Юлія Тимошенко. Тимошенко проявила себе як талановитий керівник і організатор. Тимошенко – блискучий економіст і менеджер, і це потрібно визнати. У грудні 2007-го Михайло Бродський публічно заявив про те, що роман між Шуфричем і Тимошенко тривав 8 років. Нестор досить жорстко відреагував на ці слова. До Моні я ставлюся двояко. Бродський не відбувся в політиці, а тепер йому не дають спокою лаври Шекспіра. Але, на жаль, поема про Ромео і Джульєту вже написана. І зовсім не Бродським. У 2002-му, коли я брав інтерв'ю у тодішнього генерального прокурора Святослава Піскуна, той поза камерами мені говорив: Шуфрич живе з Тимошенко.
У інтерв'ю ж вийшло про те, що Юля обдурює чоловіка і родину, а значить, обдурить і Україну. Ці слова обурили Тимошенко, і вона судилася зі мною та Піскуном. Факт сьомий. Нестор клянеться, божиться, що він має зелений пояс по карате. У 2008-му Шуфрич публічно викликав на поєдинок тодішнього керівника Державного управління справами Валерія Гелетея. Однак бій між ними так і не відбувся. Натомість Нестор поспарингував на телекамери зі своїм тренером. 30 вересня 2014-го зелений пояс не врятував Шуфрича у Одесі. Там він потрапив під руку активістів, які дали йому прочухана.
Із закривавленим обличчям Нестора Шуфрича відвезли в міську лікарню. Як розповіла його прес-секретар, у політика, окрім синців на тілі, ще й гематома голови.
А 18 лютого 22-го, за 6 днів до Великої війни, Шуфрич відхопив від журналіста Юрія Бутусова. Останній в студії Савіка Шустера намагався переконати Нестора, що працювати на ворога – це ганьба, як і брехати. Шуфрич застереження не взяв до уваги. У результаті отримав публічних стусанів від журналіста.
Почему я здесь? Потому что Украина – это красивое, большое государство, в котором живут люди, які розмовляють українською, угорською мовою, в том числе и на русском языке. И я хочу, чтобы они знали правду. Правду о том, что это...
Подождите, но опять на личности.
Савик, извините. Савик.
Нет, ну это... Да вы что, с ума?
Факт дев'ятий. Шуфрич – мультимільйонер. В нього є все: і антикваріат, і квартири, і будинки, і заводи, і автомобілі, і пароплави. Все це в офіційній декларації. Але у березні 23-го журналісти видання «Бігус.Інфо» опублікували розслідування про статки Нестора, записані на підставних осіб. Йдеться про тисячі квадратних метрів нерухомості, тисячі гектарів землі по всій Україні, включно з окупованим Кримом. У розслідуванні йшлося про те, що родина Шуфрича володіє 4 маєтками в Кончі-Заспі. В центрі Києва у Шуфрича та його сина є 6 квартир загальною площею 430 квадратних метрів, вартість яких може сягати 130 мільйонів гривень. Також родина нардепа має землю, квартири, будинки в Ужгороді. Ще Шуфрич володіє маєтком у Криму, який розташований біля маєтку Медведчука. Одним із найвідоміших активів, в якому фігурує Шуфрич, є Київський річковий порт. Факт 10. Кума Шуфрича, дружина Медведчука Оксана Марченко. Так, саме та Марченко, яка лила крокодилячі сльози за чоловіком, коли той сидів у СІЗО.
Многоуважаемый господин Эрдоган, я, Оксана Марченко, жена лидера оппозиции, народного депутата Украины Виктора Медведчука, обращаюсь к вам с просьбой о помощи.
У липні 2017-го Марченко разом із боксером Володимиром Кличком хрестили Марію, доньку Нестора і його третьої дружини Катерини.
На цьому, друзі, все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, робімо все для просування українського контенту в Ютубі.